Привіт всім, це канал Ню Реш. І так ми підведемо підсумки за 2015 рік. І на сьогоднішній день ми приблизно маємо десь 36 тисяч переглядів і 400 підписчиків.
Дякуємо всім нашим глядачам, дякуємо всім, хто дивиться наш канал, переглядає наші відео. Ну а ми хочемо за це побажати вам всього найкращого, хочемо побажати вам міцного здоров'я, хочемо побажати вам бути закоханими, великого кохання і щоб здійснилися всі ваші бажання у 2016 році. Ну а також хочемо побажати всім маньякам, що ззаді нас. Дякуємо всім, хто переглядає нас, хто дивиться, хто вболіває, хто лайкає. Ну а також хочемо побажати нашій Україні мирного неба, щоб всі хлопці повернулися до своїх домівок. Ну, як кажуть нас на Україні, слава Україні! Героям слава! І що, все? Ні.
Добрий вечір, шановні решетиляни. Хочу побажати вам щастя, здоров'я, з наступаючим новим роком, шаленого кохання, успіхів у навчанні, в особистому житті і також в майбутньому досягти великих успіхів і кар'єрного росту. З новим наступаючим роком мавпи. І хочу, щоб в наступному році вам жилося краще, ніж у цьому. Всього найкращого.
Я бажаю вам миру на Україні. Всього самого найкращого, щоб знайшли ви свою половинку.
Другим людям.
Це я кажу взагалі. Я про здоров'я.
Да, та блін, мені пофіг, кажіть.
Бажаю всім в новому році знайти свою другу половинку. Так хоч і тапочка.
Бажаю всім в новому році бути здоровими та щасливими.
А я бажаю в цьому році вам успіхів.
Бажаю вам в новому році щастя, кохання.
Всього найкращого. І бабок до хера.
Всім дівчатам привіт.
Тьолочки!
Бажаю вам в новому році достатку і здоров'я побільше.
Бажаю на 1 січня.
Дивись.
Бажаю.
Та туди дивись, не треба.
Бажаю 1 січня, щоб у вас не боліла голова, вам не було погано, і ви не сиділи в обнімку з тазиком.
І не було похмілля.
Не було похмілля.
Давай, так, тихо.
Хочу побажати, щоб новий рік всі відсвяткували, головне, благополучно. І пережили всі ті святкові дні без головного болю. Також хочу подякувати особисто Віктору Убийвовку і Сергію Іпатію за такі чудові зйомки. Хай живе канал Ню Реш. Всього найкращого.
Дід Мороз, можна мені на Новий год Женю Голич?
А я тут до чого?
Так, а може він стане, я типу в нього прошу.
А.
Так ти письмо напиши, я відправлю. Фоткою покажи я.
Фотки може на...
Іди сюди! Ні, ні, сюди. Отак, все, вставай. Давай, на тобі мікрофон. Все, держи його. Давай, кажи йому.
Добрий вечір, шановна леді.
Все, кажи. Давай, ти кажи.
Дід Мороз, принеси мені на Новий год Женю Голич.
Так, звичайно, принесу. Також дам ще й ковбасу.
А мені я першу принесеш?
Та мені Жені хватить.
Колядки розказуй.
А що ти ще хочеш, дівчинко? Може, ще якась мрія в тебе є на Новий рік?
Ну все. Все, вона посипалась. З новим 2016 роком. Слава Україні!
Діма, не видно.